Олесі, куди ти приїхала?
Ми приїхали у парк Бокрейк.
Одразу при вході у парк нас зустріла квітуча магнолія.
Дивіться, скільки тут різних пелюсточок від цього красивого дерева. Як воно так класно пахне, Богдан, понюхай цю пелюсточку.
Ну, як мило дав.
Ну, як реально, як молода. Заберемо з собою додому такий сувенір. <laughs> Але це ми не вирвали, це якщо що, пелюсточки опадають з дерева.
Парк відкритий щодня і є безкоштовний. А також є достатня кількість паркінгових місць.
Такі красиві яскраві квіти.